У нас розпаковочка, ми погнали. Е, Прес для обжиму труб. І не тільки у нас є маслостанції, однопоточні, двопоточні. Що, погнали, відкриваємо. Глянемо, що там у нас за, за крокодил всередині. Матриці в комплекті завжди йдуть Т H. Давай. Є. Так. Два акумулятора, зарядна станція L S п'ятнадцять двадцять п'ять, матриці У і матриці Т H. На самому пристрої є у нас дисплей, він веде відлік, з відлік показує заряд акумулятора і скільки циклів обжиму провів сам прес.